Кордон з країною-агресоркою – зона підвищеної небезпеки. В північній операційній зоні триває підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів, повідомляє командувач Об'єднаних сил. Днями на Чернігівщині спецпідрозділ ЗСУ провів навчання.
Групою повітряної розвідки було помічено групу з 8 осіб. Встановлено місце знаходження. В подальшому був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи.
За легендою, на прикордоння зайшла ДРГ ворога. Військовослужбовці вчаться протидіяти умовному ворогу із залученням безпілотної авіації, виставляти вибухові інженерні загородження, створювати спостережні пости та висувати протидиверсійний резерв.
У складі угруповань, які діють у північній операційній зоні, є бригади, батальйони. У цих підрозділах є протидиверсійні та протидесантні резерви. Це елемент бойового порядку. Вони необхідні для того, щоб у разі задіяння ворогом десантів або диверсійних груп ці резерви протидіяли ним та не давали ворогові бути успішними. Тож для того, щоб вони були постійно готові, вони мають тренуватися.
За інформацією Сергія Наєва, за 2,5 тижні цього року на прикордоння Чернігівщини й Сумщини російські ДРГ намагалися пройти 5 разів.
Ці групи складаються з офіцерів, які відносяться до ГРУ ГШ Російської Федерації. Вони зі складу їхніх сил спеціальних операцій. Вони добре підготовлені, фахові.
Станом на сьогодні ситуація на північному кордоні стабільна, зазначив командувач Об'єднаних сил. Накопичення сил ворога не помічається. 18 січня в Чернігівській ОВА повідомили, що рішенням Ради оборони області задля безпеки місцевих жителів у 5-кілометровій зоні біля кордону Держприкордонслужба посилить режим контролю за пересуванням цивільних.